Пошукова операція в афганському селищі, яке постраждало від зсуву ґрунту, зайшла у безвихідь. Рятувальники більше не сподіваються знайти живих людей під завалами. Загалом кількість загиблих та зниклих безвісти може становити понад 2700 осіб. Наразі вдалося знайти лише 350 тіл. Ті, хто вцілів, а це понад 4 тисячі людей, опинилися без даху над головою.
جمله کسانی هستم که دمی حادثات بودم و خودم از زیر خاک برآمدم.
Мені пощастило вціліти після зсуву ґрунту.
ما فعلا ضرورت به می داریم که به ما خیمه باشه که ما تا که یک سرپوش بریمون باشه به بارانی و چیزها و تقریبا 700 خانه است که فعلا تحت تاثیر آب و لرزش قرار داره و ساحه‌ای که شما در نظرتون خورده می‌بینین دیده استین به نظر می‌خوره.
Зараз нам потрібні намети, аби захиститися від дощу. Близько 700 будинків під загрозою затоплення чи зсуву ґрунту. Зсув загрожує цій місцевості, бо тут розташовані 4 долини, з яких вода стікає до нас. Тож усе селище може бути затоплене, розповів місцевий житель. Місцева влада попереджає, що зсув ґрунту може статися знову. Тож місцеві мешканці, а також загони рятувальників, афганських та спеціалістів ООН можуть опинитися в небезпеці. Дощ не вщухає вже понад тиждень. Пошукову операцію здійснюють за допомогою найпростіших інструментів та невеликого екскаватора. Протягом ночі пошуки припиняють.